Розділ восьмий. Бути чемним. Пролежавши всю ніч калачиком у ногах ліжка Ронні, на ранок Різдвозавр засунув СПИСОК НЕЧЕМНЮХІВ хлопчуру під подушку і пішов із ним до школи. Різдвозавр гавкав на інших собак, що траплялися йому на шляху, цілком вжившись у роль нового пса. Хоч нюхання задків інших собак його дещо бентежило, тож він опустив цей момент. Шкільний ранець Ронні був такий важезний через напхану монетками коробку для взуття, що він вивалив її на пластмасові санчата і потягнув їх до школи по вкритій сльотою дорозі. «Ось воно», – сказав він, зітхнувши про себе, коли вони наблизились до містечка крісел-гойдалок, і крізь брудну вітрину показалась бабуська-розкладуська п'ять тисяч. Різдвозавр мусив визнати, вона дійсно скидалася на дуже зручне крісло, набагато краще за те поламане, у якому неможливо сидіти, що стояло в домі Ронні. Він запросто уявив, як бабця Надбог відпочиває в цьому кріслі. Але неважливо, на що Ронні хотів потратити гроші. Крадіжка є крадіжка. Навіть динозаври це розуміють, отже гроші потрібно повернути. Відчувши, як Ронні засмутився, що не зможе тепер придбати крісло, різдвозавр ткнувся блакитним носом під його велику картопеле руку й притулився, як справжній песик. «Спасибі», – усміхнувся Ронні, – «та я в порядку. І все одно планую купити бабці Надбог крісло». Різдвозавр різко виструнчився, струснувши із себе собачу подобу, аж кілька перехожих обернулись на дивацьку блакитну істоту на вулиці. «Тихенько, хлопче, гарний песик!» Ронні нагадав динозавру вдавати із себе собаку. «Я мав на увазі, що збираюсь важко працювати і накопичити власні кошти. І щовечора митиму посуд, прибиратиму в кімнаті, навіть сміття буду виносити, а воно тхне. Так я мав би зробити трохи грошенят. Якщо доведеться, я суперважко працюватиму на вихідних аж до самого Різдва, і тоді зможу подарувати бабці крісло, але по-чесному». Різдвозавр усміхнувся. План Ронні Надбога звучав бездоганно. Ба більше, він звучав чемно.
Вони прибули в школу, і Ронні заховав санчата з коробкою для взуття за накриттям для великів і пішов на ранкові заняття, а Різдвозавр тим часом залетів у свій сховок на даху. Він терпляче очікував там до обіду, коли зателенькав дзвоник і біля буфету почала рости черга з дітей, які нервово озиралися, сподіваючись, що Ронні не заявиться. Але він прийшов. «Гей!» – загрозливо гаркнув він, показавшись з-за сараю. Різдвозавр миттю виструнчився і став уважно спостерігати за вже знайомою сценкою. Невже Ронні збрехав? Оце «гей» звучало геть нечемненько. «Будь ласка, ваше надбогосте, будь ласка, дайте нині добратись до буфету», – заблагав Пітер Томпсон. «На дворі холодно, а там якраз роздають гарячий шоколад», – затрусилася Стефані Гусенс. «Так і сьогодні в нас лише фунт на двох», – мовили близнята. Ронні втупився у них холодним, як крижина, поглядом. Буфетні діти знали, що цей погляд не віщував нічого доброго. Вони запхали руки в спорожнілі кишені своєї шкільної форми і витягнули звідти монетки. «І це все!» – фиркнув Ронні. «У нас немає більше», – запротестували вони. «Ми завтра донесемо», – запропонував Пітер, не бажаючи наражатись на кулаки Ронні. «Ні, не донесете», – відрубав Ронні, – «ні завтра, ані післязавтра. Ніколи більше». Сказавши це, він смикнув за мотузку, і до них ковзнули санчата. Легкий зимовий вітерець підхопив кришку з коробки з-під взуття, і вона злетіла, відкривши всі їхні буфетні гроші, що там лежали. «Мені», – затнувся Ронні, коли черга перевела погляд із блискучої коробки з монетами на нього. «Мені шкода», і усміхнувся. Буфетні діти були настільки вражені, що здавалося, ніби їх поставили на паузу. «Сьогодні що, перше квітня?» – запитала Стефані. «Ти нас розігруєш?» – додав Пітер, витріщаючись на коробку награбованого. Та Ронні похитав головою. «Це подарунки без розіграшів». Він усміхнувся, і буфетна зграйка на тих радощах кинулася до коробки забирати свої гроші. Вони радісно кружляли на снігу і дякували Ронні за те, що вчинив правильно.
Я лише хотів зробити одній людині приємну несподіванку, але мене трохи не туди понесло, пояснив Ронні. Та неважливо, для чого мені потрібні були гроші. Я не повинен був у вас їх красти. Це більше не повториться, обіцяю. Різдвозавр спостерігав за всім на віддалі й дуже тішився, що Ронні зробив усе правильно. Коли шкільний день добіг кінця, різдвозавр чекав біля воріт школи, з усіх сил намагаючись злитися з різними собаками, з якими дорослі прийшли забирати своїх дітей. «Ти досі тут?» – усміхнувся Ронні, і різдвозавр підстрибнув, лизнувши його в лице. Від того пороху хворий зуб динозавра аж хитнувся в ясні. «Бе, бе», – засміявся Ронні. «Що ж, я це зробив». Різдвозавр запитально схилив голову, незважаючи на зубний біль, адже це було важливіше. «Ти хочеш знати, що я відчув?» – здогадався Ронні. Його диноперекладацькі здібності ставали дедалі кращими. «Мені сподобалось!» Він усміхнувся від вуха до вуха і погладив різдвозавра по голові. «Ну що, хто хоче вигулятись?» Вони кинулися до парку, де різдвозавр затягнув Ронні на верхівку найвищого, найзасніженого пагорбка, з якого той зі свистом спустився на санчатах. Вони гралися удвох, допоки грудневе сонце майже не зникло і вони ледве бачили один одного в темряві. «Вже пізно, підкинеш мене додому?» – запитав Ронні, простягнувши різдвозавру мотузку від санчат. Вони помчали додому. Ронні нісся головною вулицею, забризканий сльотою, що вилітала з-під лап різдвозавра. Вони ковзали довкола ліхтарних стовпів, з'їжджали завмерзлими калюжами, прослизали між ніг покупців, які ні про що не підозрювали, аж поки... «Стій!» – заволав Ронні. Різдвозавр запустив у сніг кігті й пригальмував так різко, що Ронні на швидкості врізався йому у хвостик. Динозавр крутнувся перевірити, чи з Ронні все гаразд, але той уже стояв, витріщаючись на щось крізь брудну вітрину містечка крісел-гойдалок. «Гляди», – прошепотів Ронні, тицяючи пальцем на табличку у вітрині. На бабусці-розкладушці п'ять тисяч тепер стояла велика табличка з одним написом червоним словом, що якраз є заголовком нашого наступного розділу.